Слава Україні! Героям слава! Я, Кондратьєв Сергій Володимирович, вчитель фізичної культури, захисту України, керівник військово-патріотичного гуртка «Сокіл Джура» Новоукраїнського ліцею «Лідер» Новоукраїнської міської ради Кіровоградської області. На жаль, не можу відрекомендуватися вас, вам особисто, тому скористаюся можливістю відеорезюме. Я вчитель. Я чітко усвідомлюю, що педагог формує особистість, її світогляд, ідейні принципи, і тому дуже важливо закласти справжні цінності. Це любов до рідної землі, повага до національних символів, почуття мужності, патріотизму, гуманності, чеснот, з якими можна перемогти ворога. Слава Україні!
Сьогодні в Новоукраїнці в мене двобій зі справжнім козаком, чемпіоном України з козацького двобою.
Ми з ним домовилися про невеличкий майстер-клас, на який я і вирушаю.
Вітаю вас, Сергію.
Доброго дня. Так, козаки не вітались, козаки віталися ось так.
О, о.
Козаки були побратимами.
О, по-козацьки, по-козацьки. Що ви мене сьогодні можете навчити?
Шабельному бою. Щоб гарно навчитись володіти шаблею, потрібно три-чотири роки. Я постараюсь дати вам мі- мінімальні елементи.
Взагалі тренування шабельного бою починається із дерев'яної шаблі, але я для гостроти відчуттів почав одразу зі справжньої. Моя шабля не була схожа на українську. Сергій пояснив, що у козаків шаблі не завжди були власноковані. На озброєнні була і трофейна зброя, наприклад, польська, яка відрізнялась згином та товщиною руків'я.
Я треную також д- дітей, маю свою групу і ту майстерність, яку я здобув за своє життя, я передаю дітям.
Угу. Угу. У вас в секції скільки хлопчиків взагалі багато?
У мене зараз дванадцять дітей примерно.
Угу.
То в мене десь п'ятдесят на п'ятдесят хлопчиків і дівчат. Ходять, займаються, вони розуміють, що це дає їм можливість захистити, захистити себе, підвищує їхні фізичні можливості.
В Новоукраїнці це єдина школа, яка розвиває мистецтво козацького двобою.
Отже, це є моїм головним завданням – виховання патріотично налаштованої молоді, формування їх готовності до захисту України та дій в умовах надзвичайних ситуацій. Ось що стало вирішальним у визначенні моєї педагогічної ідеї. Формування громадської самосвідомості та розвиток ключових життєвих компетентностей учнів під час вивчення предмету захист України з елементами козацького двобою. З даною темою співзвучне моє власне кредо. Ми – голос своєї держави і творці її майбутнього.
Мені пощастило розпочати роботу саме з цими дітьми, адже саме з ними цікаво, змістовно, креативно. Стимулюю, мотивую, надихаю власним прикладом до вивчення теоретичного та практичного матеріалу під час уроку. Успішній роботі допомагає застосування ось таких форм роботи, на кожному з яких намагаюся використовувати елементи козацького двобою. Мої вихованці із задоволенням чекають уроків змагань, уроків конкурсів та уроків захисту міні-проєктів. Адже на своїх уроках демонструю, навчаю практично застосовувати набуті навички через такі засоби навчання: об'єкти навколишнього середовища, макети та муляжі, прилади та засоби для демонстрації, графічні засоби навчання, практичне надання долікарської допомоги. Одним з пріоритетних напрямків своєї роботи вбачаю позакласну діяльність, уроки мужності та милосердя, вшанування загиблих героїв України, написання листів військовослужбовцям, благодійні акції на підтримку Зе Се У, В П О та жителів Херсонщини, участь у проведенні міських та обласних етапів всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура».
Танцює в повітрі, свистить біля ніг, і морок прихований сіє, а внутрішній голос говорить йому: «Йдемо воювати, Сергію». Але всі його мирні вчительські будні двічі перервала війна. Коли на Донбасі почалася антитерористична операція, він ні хвилини не вагався. Обов'язок справжнього чоловіка – бути на передньому краю. Від куль не ховався, але й показного геройства не проявляв. Служив розвідником, був там, де потрібно, за що отримав високу відзнаку Президента України.
На новому місці і робота нова. Не просто увійти в колектив своїх колишніх учителів, але прийняли мене як рівного, і я не можу тепер не виправдати їх сподівань, працювати в півсили. До того ж, у ліцеї за довгі роки склалися певні традиції. Дні здоров'я в гусарському урочищі, виступи на військово-патріотичній грі «Джура», козацькі розваги. Традиції треба берегти, але сподіваюся, що новим формам роботи тут теж знайдеться місце. І нехай поки що мої досягнення можна перелічити на пальцях, а в сфері освіти тим паче, я все ж сподіваюся, що все вивчене на уроці, побачене на змаганнях чи відпрацьоване на тренуванні залишиться в м'язах і серцях моїх вихованців, допоможе їм будувати нову європейську Україну та охороняти її спокій. Оце і є, погодьтеся, головні здобутки. А ще щоб моя мама, моя сестра і моя донечка жили вільно і нічого не боялися. Але це вже зовсім інша історія.